Обозріватель Life для телеканалу Тоніс, в ефірі Андрій Глухенький, і сьогодні ми будемо говорити про права громадян України. А у нас в гостях Віталій Коломієць, доброго дня, Віталію, і Микола Ореховський, адвокати, які нам сьогодні розкажуть з приводу того, що можна, що не можна правоохоронцям і громадянам, які в тій чи іншій ситуації зіткнулися з роботою правоохоронців.
Добрий день. Вітаю.
Відразу, звичайно, в першу чергу будемо говорити про правопорушення, про зловживання, в тому числі представниками силових структур, правоохоронних органів. Які найбільш розповсюджені, скажімо так, за вашим досвідом, за тим, що ви чули, зловживання, які, можливо, в побутових ситуаціях виникають, коли при контактах правоохоронців і громадян?
Ну, якщо дозволите, давайте почнемо перше з того, що можна і що не можна.
Звичайно. Так.
І взагалі про права людини. От, дуже приємно, і щоб хотілося, щоб українці знали про те, що теорію прав людини і договірної теорії держави придумав українець, ну не придумав, а розвинув українець за походженням за 100 років до того, як це зробив Джон Лок, Станіслав Ореховський. Фамілець, я його називаю дідом Миколи. І ну, нас це в певній мірі тішить, ми від цього горді і ну, спробуємо розвивати цю тему, бо для українців республіканський устрій він досить важливий. І наш правопорядок весь в Україні, він ґрунтується на одному такому важливому і дуже базовому принципу, який нам всім треба розуміти, що ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, а органи державної влади, їх посадові особи, там, міліціонери, неважливо хто, зобов'язані діяти лише в межах Конституції та у спосіб, що передбачений нею або законами. Тобто це базовий правопорядок, незалежно від того, як далі там прописують закони, бо це передбачено Конституцією. Ну і обов'язок громадянина дотримуватися, кожного громадянина, незалежно від його там, соціального статусу, дотримуватися законів і не порушувати права інших. Це, виходячи з оцих принципів, ми можемо далі поділитися. Далі ми розуміємо, що вся теорія прав людини, вона побудована на певних принципах. Один з них і найголовніший – це верховенство права. І верховенство права гарантує кожному, що його право повинно бути гарантовано за умови, що ним не будуть порушуватися права інших.
Це теж дуже важливо. І в контексті цього держава якраз приймає ті закони, які з одної сторони гарантують наші права і свободи, так, громадянина, а з іншої обмежують повноваження правоохоронців. Це теж дуже важливо. Тому в контактах з правоохоронцем і про правопорушення, якщо ми про них говоримо, то
Так.
найперше треба говорити, очевидно, про кримінальне правопорушення, бо воно має наслідком найбільш серйозну відповідальність.
Серйозні так наслідки.
Так, ми не говоримо там поки про цивільну, адміністративну. Якщо ми говоримо про кримінальну, то обмеження повноважень органів, які зобов'язані слідкувати за дотриманням прав і здійснювати процедуру покарання чи притягнення до відповідальності, воно обмежується процесуальним кодексом або їхнім відомчим законом, законом про національну поліцію, якщо це перші дії.
Ну, звичайно, тут все
Так. І от найбільші зловживання, які стосуються виконання цих процесуальних норм, з якими ми зіштовхуємося, звичайно, це найперше і найпоширеніше невнесення відомостей в ЄРДР і початок досудового розслідування. Якщо з кимось сталося правопорушення, ви зразу пишете заяву про злочин і протягом 24 годин повноважний орган повинен внести ці відомості. Зазвичай цього рідко відбувається, так? Бо ми, на відміну від старого кодексу, новий передбачає, як і звичайне процесуальне провадження, зразу зареєструвати заяву, щоб було видно, що посадова особа, слідчий чи там за його дорученням опер діють в межах вже в якогось відкритого провадження, да, щоб запобігти тих зловживань, які були раніше.
зафіксували провадження. Як проконтролювати ситуацію, коли не вносить?
Так? Для цього у нас існує, і за що ми дуже вдячні як адвокати, от новий кримінально-процесуальний кодекс, як би його там і негативно про нього не відкликалося, але він запроваджує два важливих принципи. Це принцип рівності і принцип судового забезпечення, судового контролю за діями слідчих. Я думаю, тут Микола більше розкаже про судовий контроль, бо в нас от буквально недавно був дуже такий ідеологічний конфлікт із суддями, і ми заявляли відвід деяким щодо невиконання ними функцій судового контролю і забезпечення принципу рівності сторін.
Пане Микола?
Ну, я хотів би сказати, дійсно, відмітити, що поява такого інституту, як слідчий суддя в кримінальному провадженні, вона, скажімо так, позбавила певної монополії, а відтак і зловживання з боку прокуратури і слідчих, які раніше, наприклад, могли втручатися в такі основоположні конституційні права, як недоторканність житла чи іншого володіння, як недоторканність права власності. Так, раніше арешт майна, обшуки відбувалися за звичайною постановою слідчого чи прокурора. Тепер, щоб проникнути, наприклад, в житло чи інше володіння особи, слідчий має підготувати клопотання, обґрунтувати для чого, з метою відшукання, фіксації яких саме відомостей і обставин йому необхідно проникнути в таке володіння особи. Прокурор має перевірити, як особа, яка здійснює нагляд за додержанням законів під час досудового розслідування в такій формі, яка називається процесуальне керівництво, має перевірити законність того клопотання слідчого, його дійсну відповідність вимогам законодавства. І тоді слідчий іде з цим клопотанням до суду, і слідчий суддя розглядає і має переконатися, що таке втручання в конституційні права, як проведення обшуку, так, є достатнім і необхідним і обґрунтованим, щоб дійсно виявити якісь обставини про вчинення якогось злочину.
Тобто ми відразу ось, щоб перенести на таку практичну площину, а в такому випадку суддя виносить певне рішення, я так розумію, і цей документ повинен бути обов'язково на руках у представників влади, які в даний момент скоюють цей обшук.
Так?
Як називається документ і що там повинно бути в ньому?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Такий документ, таке судове рішення називається ухвала слідчого судді, і лише за наявності ухвали слідчого судді можна провести обшук у приміщенні чи іншому володінні особи. Такий документ має бути пред'явлений особі, у якої проводиться обшук, і надана копія цього документу. По завершенні, наприклад, такої процедури, як обшук, особі має бути надано копію протоколу цього обшуку, в якій детально розписано, що саме було віднайдено і вилучено під час цього обшуку. Бо під час обшуку слідчі, прокурори мають право вилучати речі, документи.
Ну, звичайно.
Тому поява такого інституту, як слідчий суддя, функція якого основна – це судовий контроль за дотриманням прав і свобод особи у кримінальному процесі.
І тут, вибач, зразу приведу приклад. От коли тільки ввели цей інститут слідчих суддів, пам'ятаєш, отримують вони ухвалу зі старими формулюваннями, приходять на обшук. Ну, і ми дивимося, наприклад, посвідчення не збігаються з тим, що в резолютивній частині рішення. Там, надати дозвіл на проведення обшуку слідчому такому-то, такому-то, а цей слідчий виписує доручення операм, ще іншим.
Інша особа, ага.
Дивіться, ми добропорядні виконуємо судове рішення. Якщо цього немає, ви перевірили ці реквізити, вони не сходяться, все, вибачте, чекаємо вас наступний раз з виправленим судовим рішенням.
От, важливим ще моментом обмеження прав, найбільше з яким люди зіштовхуються, це вилучення майна. Так? От раніше, то, що Микола каже, це взагалі був нонсенс, коли до майна і до інституту права власності відносилися як до чогось такого додаткового. Ну, наприклад, прийшли, провели обшук за рішенням суду, але вилучили просто так і за постановою слідчого сказали, що віднести ці речі до речових доказів, і вони там десь висять, ніхто не знає, забрали готівку, забрали телевізор, ключі від машини і все.
Ну так, можна прощатися.
І людина дивиться, ну ніби ж в Конституції написано, що обмеження права власності здійснюється тільки на підставі вмотивованого судового рішення, а в нього нічого немає. От, ну, ця проблема майже вирішена, хоча є деякі процесуальні моменти, що коли у вас щось при обшуку вилучили, надали вам протокол, що у вас його вилучили, то слідчий зобов'язаний протягом 48 годин звернутися до слідчого судді і обґрунтувати, що те, що він вилучив, є речовим доказом, чи має відношення до справи, чи підлягає конфіскації, і знову отримати судове рішення вже про арешт.
Майна.
Тобто тут має місце подвійного судового контролю.
Так.
Спочатку, щоб проникнути в володіння або житло особи, прокурор з слідчим мають переконати суддю, що є, скажімо так, необхідність достатня втрутитись в таке конституційне право, зайти до чужого володіння, а пізніше, коли вони якесь майно вилучать в цієї особи в цьому володінні, вони теж не можуть самі лише по собі ці речі зберігати.
Угу.
Існує процедура також контролю, чи вони дійсно вилучили речі, які є доказами, і чи дійсно є достатні підстави обмежувати право власності осіб на ці речі. Тому і тут є судовий контроль.
І тут цікавий приклад тут у нас був, що коли слідчі не дотримуються цих процесуальних моментів, то захисник чи особа, в якої це вилучено, має широкі права і чітко обмежені повноваження слідчого. От для прикладу, слідчий вилучив в нашого підзахисного, така гучна справа Дениса Дубровського, вилучив цілий арсенал зброї, яку він виготовляв, мушкети.
Так.
Він вилучив і просто по своїй старій радянській пам'яті, ще як його там вчили старші товариші, о, зброя, куди її, нащо її ще раз арештовувати? І через те, що він не звернувся в суд з клопотанням про арешт цієї зброї, ми отримали судове рішення, яким визнано його дії протиправними і зобов'язано повернути цю зброю, яка ніде не обліковувалася, просто ним виготовлялася. І йому повернули цю зброю. Те саме з транспортними засобами, на яких немає номерів і так далі. І ці рішення судді виносять.
Тобто цей інструмент працює.
І цей інструмент абсолютно реальний, він працює, він обмежує слідчих, ставить їх в певні рамки.
Можемо заявити, що він функціонує.
І, ну, наші колеги, ми самі повинні, ну, натхненно використовувати цей інструмент, щоб люди розуміли, що його права обмежуються в суді. А що значить в суді? В суді це значить є одна сторона і є інша, і ти можеш прийти послухати в багатьох випадках.
Тобто підсумок взагалі от такий, що втрутитися в такі основоположні права, як житло, власність, Можна лише на підставі судового рішення.
Рішення суду.
Нема судового рішення, будь-які дії правоохоронних органів є незаконними. Звичайно, кодекс дозволяє в окремих випадках для припинення злочину, який тільки відбувся, проникнути в житло, провести обшук. Але є 24 години у слідчого прокурора на те, щоб звернутися в суд і отримати таку ухвалу, таке судове рішення, довести, що було обґрунтовано і, скажімо так, була крайня така необхідність такого проникнення.
Обґрунтувати. А якщо пройтись взагалі по етапах, якщо ми вже заговорили про обшук житла, ось на етапі проникнення, навіть якщо є ці документи, людина повинна відкривати двері на підставі чого, наприклад, просто, як мінімум.
Людина повинна виконувати рішення суду. Рішення суду є достатньою підставою, щоб в права людини конституційні відбулось втручання.
Скажімо так, є такі ситуації, коли людина каже, я просто не відкрию двері. Це вже силове проникнення може відбутись. А для цього потрібні додаткові якісь рішення, чи достатньо, власне, цієї ухвали?
Силове проникнення. Цієї ухвали достатньо. Ухвала слідчого судді, яка дає дозвіл провести обшук. Цей дозвіл даний, і він відбувається. Технічне виконання – це вже лише технічне питання.
Гаразд. А може бути виконаний обшук без присутності адвоката, якщо людина, яку обшуковують, житло якої обшуковують, вимагає присутності адвоката чи ні?
Дивіться, якраз от тут є такий цікавий момент, я чекав його, щоб про нього так трошки детальніше звернути увагу.
Так.
Дивіться, норма кодексу, яка визначає там порядок проведення обшуку, вона каже, що можуть бути під час обшуку присутні учасники кримінального провадження, потерпілий, захисник, підозрюваний. Але ніде не зазначено, що може бути присутній адвокат особи, яка не є ні підозрюваною, ні потерпілою, ні обвинуваченою ще поки що. Так? І зазвичай переважно обшуки проводяться на тій стадії, коли ще нема нікого, коли ще нікого ні в чому не підозрюють, лише збирають відомості.
Цим користуються. Ага.
Так? І я вважаю, що тут має застосовуватися загальна засада кримінального провадження, одна із загальних засад, яка гарантує забезпечення права на захист. Право на захист і верховенство права. Верховенство права – це є якраз це право на захист, воно нам забезпечене 59 статтею Конституції. І в КПК, в Кримінально-процесуальному кодексі, який визначає процедуру, як мають діяти Прокурори, слідчі, правоохоронці, судді, так?
Так.
Є така засада законності. Вона визначена статтею 9 КПК, і там є дуже цікава така норма, пункт, частина 6, яка говорить про те, що якщо кодексом не врегульовані якісь питання або врегульовані якось неоднозначно, то застосовуються загальні засади. І якщо ми говоримо, що присутність захисника передбачена там підозрюваного, вона передбачається, так?
Так.
А для осіб, яким ще не повідомлена підозра, це просто не прописано, то тут ми вважаємо, що це неврегульоване питання, воно врегульоване, скажімо так, неоднозначно, відповідно, цей запобіжник, ця норма нас відсилає до загальної засади.
Працює.
А загальна засада гарантує право на захист. Будь-яка особа має право мати захисника поруч з собою. Такий інститут в нас передбачений як адвокатура.
Так.
І саме функція цього інституту давати людині, особі правову допомогу, в тому числі і під час обшуку. І це верховне право, конституційне право, адвокатура передбачена Конституцією, і відповідно, коли слідчі не впускають адвоката на обшук, вони порушують цим право на захист. І я вважаю, що навіть ці докази, зібрані під час такої процесуальної дії, можна вважати такими, що отримані з порушенням основоположних прав і свобод.
І вони не можуть використовуватись під час
А відповідно це є
Ну, це вже.
розгляду.
наслідком визнання їх недійсними, недопустимими.
Ну тут дивіться, тут таке питання. У нас були випадки і такі конфлікти зі слідчим. Ми силовим способом заходили в квартиру підзахисного. Там, звичайно, опера пробували застосовувати фізичну силу, але тут ми знову вертаємося до основоположних засад. Не може бути примушено, я не можу бути як захисник примушений робити те, що не передбачено законодавством.
Ну так, а
А в нього немає повноважень заборонити мені бути присутнім при проведенні цієї
зупиняти так.
Розумієте, це така, знаєте, ситуація, коли ти адвокат, ти захисник, твій статус визначений як Конституцією, як окремим законом, так і кодексом, який визначає процес досудового розслідування.
слідчої дії.
Ти приходиш, ти ж не людина з вулиці, в тебе є посвідчення, свідоцтво. Ти маєш право, таке саме, як і вони мають право, бо вони є працівники, представники правоохоронного органу, мають рішення суду, то вони повинні допустити іншу особу, яка теж має виконати свою конституційну і законну функцію, гарантувати дотримання цих прав.
Ну, у них нема правових засад для
Нема.
Заборони, дійсно, да.
заборони, так.
Це такі натхненні завзяті адвокати цим користуються. Інколи бувають такі легкі потасовки з операми, які просто їх поставили біля дверей і сказали нікого не пускати.
Ну, приходиться просто відштовхувати, заходити трошки.
Обшук далі. А якщо ми говоримо про вилучення майна, за яких підстав, ну не підстав, вибачте, за яких умов воно відбувається, там повинні бути присутні, хто повинен зафіксувати відразу на місці, щоб не було такого, що там щось вилучають те, чого не було, наприклад, або навпаки вилучають, що потім щось не знаходять.
Дивіться, це перший момент.
Так.
Відбувається під час обшуку, відбувається обмеження прав. Отже, і особа має право на захист під час будь-якого обмеження.
Так.
Про те, про що сказав Микола. Адвокат, коли присутній при проведенні обшуку, тут все простіше. Він повинен просто зафіксувати те, що є фактично, з тим, що буде відображено в протоколі. В протоколі ми взагалі вважаємо, що протокол про вилучення повинен складатися окремо від протоколу обшуку, але тут КПК дає слідчому варіанти, що і так можна, і так. Ну, це не важливо. Важливо сам перелік детальний, так? І от коли в людини щось вилучають, вона в розстроєних чувствах закрилася в кімнаті, для неї шок, страх.
Так, часто це стан афекту.
Тут, якщо у вас немає захисника, треба брати себе в руки, бо далі буде набагато гірше. У вас може чогось не бути в протоколі, що вилучено, або з'явитися те, що не вилучено.
Так, що...
Тому тут треба зібратися в кулак, ходити за слідчим, вимагати, щоб була, якщо ви впевнені, що у вас нічого такого немає, вимагати, щоб була відеофіксація, щоб відомості з камери були зазначені в протоколі, які знімають, бо коли їм вони щось не знаходять або їм не підходить, часто з'являється так, так ви ж знімали під час обшуку. Ні, немає нічого. Потім дивишся, вже коли залучаєшся на стадії там пізнішої після обшуку, протокол, там дійсно немає тої камери і так далі.
Ну, зрозуміло.
І, до речі,
Завжди, вибач, Микола, завжди беріть копію протоколу обшуку. Це гарантія того, щоб вашого права на майно. Бо зазвичай як буває? Людина що, зберігає чек там на якісь дрібні речі, планшет забрали, інше, якийсь мобільний телефон, якісь сувеніри, якісь цінні для вас речі. І людина в таких в почуттях розстроєних вийшла, вона здихнула, а потім починає дзвонити захиснику. Ти питаєш, копію протоколу лишили? Вони зобов'язані лишити. І людина повинна про це проконтролювати, щоб в неї була копія цього протоколу.
А отримання власне цього документу, воно ж теж десь повинно бути засвідчено. Ну, тобто десь документ, де людина розписується, що так, отримав цей документ.
А їй кажуть, розпишіться, ви були
звичайно.
А, зрозумів.
присутні. І їй кажуть, за все і на пустих листочках, і внизу тут теж.
І відразу за все людина розписується і навіть не розуміє.
У нас буквально недавно було, в людини мотоцикл забрали, він в шоці.
Зрозуміло.
Потім ми через запити тільки, ну, досить довго ще потратили часу, ледь сроки не пропустили процесуальні на оскарження, поки дістали копію цих відомостей про те, що в нього забрали. Добре, що слідчі там все по-чесному написали.
Але людині все вернули, Скористалися такою функцією слідчого судді.
Ну так. Але все одно, знаєте, осадок лишився, як в анекдоті.
Так, ну, звичайно, це ну, принаймні вже легше. Є судові рішення.
Як співає Славко Вакарчук, хіба хтось сказав, що буде легко?
Ну так. А обшук, якщо ми говоримо обшук майна, обшук житла, а на вулиці, на яких підставах? Ось часто люди пересікаються з представниками правоохоронних органів на вулиці, відбуваються конфлікти. Ми, власне, з тих камер, тих самих правоохоронців часто бачимо ці конфлікти, там в інтернеті, в Фейсбуку, стаємо свідками цього всього. А ось тут як можна розмежувати права і обов'язки одної і іншої сторін, на яких підставах людину можуть зупинити, що вона може говорити, що не може, де вже починається образа і де починається вже спротив в роботі правоохоронних органів.
Я знов би сказав, повторив те, що говорив Віталій.
Так.
Правоохоронні органи, всі правоохоронці, вони є службовими особами державної влади, так?
Ну, звичайно, так.
Вони мають в першу чергу додержуватися статті 19 Конституції, і саме ця норма продубльована в їхньому законі про Нацполіцію. І, в принципі, це стосується всіх правоохоронних органів, як прокуратури і інших, всіх державних органів влади і місцевого самоврядування. Вони повинні діяти лише в межах повноважень та у спосіб, що визначені законами та Конституцією України. І не інакше. Тому поліцейські, вони можуть застосовувати різні заходи, але ці заходи мають бути достатніми, необхідними і адекватними. Так? Тій ситуації, наприклад, якщо поліцейський застосовує якийсь захід, він його має застосовувати лише для того, щоб припинити якесь посягання на рівноцінне благо, щоб, скажімо так, його захід не порушив права особи більше, ніж ця особа могла порушити якесь інше суспільне благо.
Ну, звичайно.
Тому такі дії мають бути достатніми поліцейського. Будь-який громадянин має право, відповідно до статті 18 закону про Нацполіцію, вимагати, показати посвідчення, так, записати дані цього посвідчення, знати, переконатися, що особа дійсно є уповноваженим працівником правоохоронного органу. Особа має право вимагати пояснень, на якій підставі, з якою метою застосовує правоохоронець, працівник поліції такі заходи. Тобто це гарантоване право. Ну і в принципі особа має слідкувати за тим, щоб ці заходи не були, скажімо так, тим перевищенням своїх прав з боку працівника поліції.
Ну, наприклад, тут треба розділити, що поліція, вона ж буває просто, яка здійснює якісь превентивні функції, так, а є вже яка здійснює якісь вже більше слідчі там в рамках розслідування.
Ну так. В рамках розслідування, так якогось.
Від цього і залежить їхній статус і повноваження. Якщо поліцейський застав людину під час вчинення злочину, то він має право, звичайно, її затримати і доставити. До речі, звертаю увагу, що таке право має кожен громадянин України. Це такі вже ми формуємо інститут добропорядних громадян. Так? Ну, тобто людина виявила порушення, вона має право і, ну, як такий моральний обов'язок затримати цього порушника і доставити до найближчого правоохоронного органу. Але, ну, єдине, що у нас не регульовані оці межі.
Це громадянське затримання називається, так?
Не врегульовані межі застосування сили, чи, наприклад, зброї, чи інших засобів. В цьому дійсно є велика проблема, вона на територіальній.
Ну, у нас так само, як і з самообороною, дуже серйозні моменти.
Самооборона, то я не знаю, тема, напевно, двох чи трьох передач, бо так, хоча дуже важлива.
Це говорити, не переговорити, так, звичайно.
Дивіться, якщо ми говоримо про звичайного поліцейського, який просто виконує якусь превентивну функцію, так в них в законі про Нацполіцію передбачені превентивні функції, то його можливість – це встановити особу.
Так.
Так? Наприклад, він може вам сказати, що в мене є підстави вважати, що ви вчинили адміністративне правопорушення. Окей, для складання протоколу про адміністративне правопорушення може бути людина затримана до 3 годин. Ну, наприклад, на дорозі вас зупинили, порушення правил дорожнього руху, або там поліцейський каже, от я бачив, що ви вчиняли дрібне хуліганство на вулиці, чи там здійснювали там якісь інші такі дрібні адміністративні правопорушення.
Так.
Дійсно, вони мають це, і з цим важко боротися. Якщо ти доказуєш, та часто буває, починаєш доказувати свої права, це важливо виховувати поліцейських, але ти втратиш тих самих 3 години на цю роботу. Звичайно, він може пересвідчитися, там, що ви перебуваєте на законних підставах. Що є перебуванням достатнім на законних підставах? То, що, ну, ви є, з одної сторони не порушуєте, з другої сторони, що ви – це ви. Ну, паспорт, який посвідчені.
А для цього потрібно бути якесь посвідчення особи.
Ну, просто щоб встановити, щоб в нього не виникло сумнівів. Якщо ви йому паспорт не пред'явите, в нього виникнуть сумніви, наприклад, що ви дійсно вчиняєте адмінправопорушення, проживаєте без паспорта або перебуваєте не на законних підставах конкретно на цій території. В нас, на жаль, не розвинений, як в Америці, принцип stay your ground. Це базовий взагалі принцип і для самооборони, і для таких речей в стосунках з поліцейськими.
Угу. А якщо людину затримали без паспорта, наскільки її можуть затримувати до встановлення особи? Це 3 години чи це більш термін?
3 години
Для складання адміністративного протоколу, так.
для складання адмінпротоколу, якщо мало місце адміністративне правопорушення. А якщо такого не було, то до людини будуть застосовуватися ті заходи, які вже передбачені кримінально-процесуальним кодексом. Ну, мається на увазі затримання, ну, якби без рішення суду.
Так, але на який термін часу?
Тобто до 72 годин, це те, що і Конституція передбачає, а КПК навіть звужує цей час на 12 годин. Тобто розраховується так, що ще 12 годин повинно бути на розгляд цього питання про правомірність там, обрання в подальшому запобіжного заходу або вирішення питання, щоб людину звільнили.
Угу.
Тобто 60, 62 години, так?
Ні,
Ну, 60,
61.
60 виходить 60 годин.
да, 60 годин.
Ну, власне, на жаль, час нашого ефіру вже майже добіг кінця. Я сподіваюся, ми будемо продовжувати цю серію так би мовити, пояснень громадянам, так, їх базових прав і обов'язків в тому числі.
Освітній. <laughs>
Це дуже важливо. Дякую вам, пане Віталію, дякую вам, пане Миколо. До зустрічі в ефірах.